Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Нагадаю, що в суботу стало відомо, що Радіо Свобода та Голос Америки під загрозою закриття, бо Дональд Трамп доручив скоротити штат агентства США з глобальних медіа, яке і керує цими компаніями. Голос Америки вже припинив мовлення. Журналістів відправили у відпустку, а дехто отримав листи про звільнення з 1 квітня. Радіо Свобода поки що продовжує працювати, але, за словами журналістів, фінансування вистачить лише до кінця березня. Христина Гавриш розкаже детальніше.
14 березня. Випуск новин «Час тайм» Голосу Америки українською мовою. Увімкнення з Держдепартаменту та Конгресу США. Головна тема – переговори про припинення війни в Україні. Журналісти навіть не підозрюють, що вже завтра повернутися в офіс не зможуть.
Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося вже наступного тижня.
Від суботи «Голос Америки» вперше за 83 роки замовк. Жодних новин, жодної з 45 мов, якими звучав голос, не виходило. На супутникових каналах короткий ролик.
Голос Америки буде надійним та авторитетним джерелом новин. Голос Америки буде точним, об'єктивним та всеосяжним.
Журналісти отримали листи про адміністративну відпустку, а хтось і повідомлення про звільнення. Працівникам заборонили навіть забрати свої речі з офісу. Коментувати ситуацію вони поки не можуть.
Там українського комерційного телебачення такі як
Адріан Карамзин на «Голосі Америки» працював 27 років. За цей час ЗМІ не раз реформували, бували скорочення, але нинішня ситуація, каже, шокуюча.
Я вважаю, що це не в інтересах демократії і свободи слова в світі. І я просто вважаю, що це одностороннє роззброєння Сполучених Штатів, коли йдеться про м'яку силу, і це йдеться не тільки про Голос Америки, а про Радіо Свобода.
Радіо «Свобода» поки продовжує мовлення. На відміну від державного «Голосу Америки», це приватна незалежна структура, яку фінансував Конгрес США. Видання вже оскаржує скасування гранту.
Зараз не час поступатися місцем пропаганді та цензурі супротивників Америки. Ми віримо, що закон на нашому боці і що святкування нашої загибелі деспотами по всьому світу є передчасним.
Hier spricht eine Stimme aus Amerika.
Вперше «Голос Америки» прозвучав 1942-го. Під час Другої світової він мав протидіяти нацистській пропаганді, а згодом у часи Холодної війни і радянській. У 49-му українці вперше почули ефір рідною мовою.
Ви слухали українську радіопередачу Голосу Америки з Нью-Йорку.
1950-го почне мовити Радіо «Свобода» з Мюнхена. Тоді воно називалося «Радіо Визволення». Пробиваючи залізну завісу, цензуру і глушилки, ці радіостанції розповідатимуть правду, від якої ізолював українців Радянський Союз. Про злочини Сталіна, Голодомор, репресії.
І про справжній розмір втрат під час афганської інтервенції, інтервенцію, яку вчинили 1968 року до Чехословаччини, Про справжнє, що там відбувалося, а не допомога братнім народам.
У ефірі читатимуть заборонену українську літературу та публіцистику.
Найдовше я їх слухав, коли вони читали, просто в етері читали без коментарів видатний твір Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація». Дістати і почитати твір Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація» було практично неможливо.
Саме з цих радіостанцій українці вперше довідалися про аварію на Чорнобильській атомній електростанції. «Голос Америки» і Радіо Свобода досі в багатьох країнах чи не єдині джерела правди. Вони мовлять навіть в Ірані та Афганістані.
Як є там Червоний Хрест або Червоний напівмісяць, який постачає там ліки, медичну допомогу в країни, в яких з усім цим інколи дуже погано. Так і Радіо Свобода, і Голос Америки інколи вони є таким інформаційним прожитковим мінімумом для громадян, які стикаються з дефіцитом усього цього.
У Росії «Голос Америки» у списку іноагентів, а Радіо Свобода – небажана організація, за співпрацю з якою кримінальна відповідальність. Російські пропагандисти вже зраділи, що епохальні ЗМІ, які не змогли заглушити диктатори, нині зупиняє сама Америка.
Ну, это крутое решение со стороны Трампа.
Обращаюсь к независимым журналистам. Сдохните, твари.
Мовчання «Голосу Америки» та Радіо Свобода точно заповнить Кремль. Росія не шкодує грошей на пропаганду, тож зупинка таких ЗМІ – просто подарунок для неї.
Ми маємо це розглядати як посилення позицій російської зовнішньополітичної пропаганди. І це буде по нас великий удар насамперед у тих регіонах, де або симпатії все ж таки більше на боці Росії, або не визначені.
Ці ризики добре розуміють у Євросоюзі. Чехія, де знаходиться штаб-квартира Радіо Свобода, закликає ЄС взяти фінансування ЗМІ на себе.
Я теж жила по той бік залізної завіси. Це був маяк демократії. Тепер питання для нас полягає у тому, чи зможемо ми знайти фінансування, щоб компенсувати чи заповнити прогалину, яку залишають Сполучені Штати.
Анонімно журналісти Радіо Свобода повідомляють, коштів вистачить лише до кінця березня. Майже 1700 медійників можуть залишитись без роботи. Що далі буде з «Голосом Америки», теж невідомо. Багатьом журналістам цих медіа дорога додому закрита, адже там їх можуть переслідувати за правду. Христина Гавриш, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
Вчорашня розмова телефоном Дональда Трампа і Володимира Путіна далі триває в обговореннях експертів. І будемо зараз про це говорити з Ганною Шелест, директоркою програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, вітаю.
Добрий день.
Пані Ганно, незважаючи на те, що тривалою вийшла ця розмова, здається, єдиними точними висновками після неї є факт, що домовилися і повідомили про обмін військовополонених і десь колись хокейний матч. Все інше залишилося в такому тумані, і Дональд Трамп навіть не вийшов на обіцяну прес-конференцію. Які висновки після всього, що оприлюднили публічно, у вас, як експертки, про вчорашні перемовини?
Ну, ви знаєте, зі вчорашнього дня ми тут в Нью-Делі під час найбільшого в Азії геополітичного форуму якраз всі задаємо це питання, що це було. Про час, який вони на це витратили, я все ж таки ділю його на два, бо вони були з перекладачами, але навіть при цьому ми говоримо майже про годинну розмову. І якщо подивитися на дві публікації, які вийшли після цього, як росіяни представили позицію, про що говорили, і як американці, то є таке враження, що це було повторення інтерв'ю Такеру Карлсону. Тобто, коли в нас говорив Володимир Путін, представляв все, що він хоче, весь свій перелік, а американський президент, в принципі, намагався хоч якось вмовити його на перемовини, на це перемир'я, бо для нього це є дійсно важливим і важливо зараз показати. Про що в сухому залишку? Про обмін військовополоненими я не буду говорити, бо, як ми знаємо, це було домовлено до, тобто це не результат цієї зустрічі. Фактично домовилися про продовження переговорів, очікуємо 23 березня. Домовилися про те, що теоретично не проти, щоб перестали бити по енергетичній інфраструктурі. Хоча навіть тут російська версія каже енергетична інфраструктура, американська енергетика і інфраструктура. Тобто про що конкретно не зрозуміло. Ну і якось домовилися, що будуть нові команди, які поговорять про перемир'я на морі. Знову ж таки, не до кінця зрозуміло, яким чином, беручи до уваги, що російської переваги там немає вже півтора роки. Тому таке враження, що це знову ж таки був перелік певних таких вимог від Російської Федерації, на які американці не відмовили, але й не готові були підтверджувати.
Ну так, я теж звернув увагу на те, що американці кажуть енергетика і інфраструктура, а росіяни – енергетична інфраструктура. Але тепер виникає питання, що буде далі? Тобто домовилися домовлятися, і той факт, що Дональд Трамп скасував прес-конференцію після цих перемовин, яка була запланована, чи не вказує він на те, що все пішло зовсім не так, як планував американський президент?
Ну, головне пішло не так, бо він був абсолютно впевнений, як він заявляв, що росіяни хочуть миру. А відповідно, він був впевнений, що вони погодяться на 30-денне перемир'я. А в ідеалі перемир'я, як просила Україна, в повітрі, на землі і на морі, ну хоча б там на морі і в повітрі. Але по суті, навіть з тих заяв, які ми почули від російського президента, ми не почули про готовність 30-денного перемир'я. Ми почули про додаткові умови, на яких він може погодитися на перемир'я.
Добре, в такому разі, чи можемо ми сприймати як позитив те, що після цих перемовин не було оголошено про якісь конкретні домовленості і, мовляв, що тепер Дональд Трамп буде тиснути на Україну, мовляв, хай погоджується на російські забаганки. Тобто, чи можна навіть цей факт нам сприймати як хорошу новину?
Ну, я би поки що не була занадто оптимістичною, бо все ж таки домовилися про 23 березня. І я думаю, що більше конкретики ми почуємо якраз після 23 березня. Зараз точно це створило певні настрої в Білому домі, але пост американського президента після був достатньо дружний по відношенню до Путіна. Тобто він поки що йому вірить, ще немає того, що росіяни якби втратили цю довіру. І це негатив, да? Тобто ми не побачили в його коментарів, що там росіяни не дуже готові чи ще щось. Ми почули про дружні відносини там і про продуктивний діалог, як ми йдемо вперед. Тобто, в принципі, відбувається те, про що ми, експерти, говорили ще декілька тижнів тому, коли американська адміністрація тільки починала говорити про ці переговори. Росіяни не будуть публічно відмовлятися від перемир'я чи від переговорів. Вони будуть максимально їх затягувати. Бо таким чином вони не зіпсують відносини з Трампом, будуть мати його підтримку, а не будуть додаткових нових там санкцій чи ще якихось додаткових заходів. Але при цьому фактично і створюється те, що буде тиск тільки на Україну.
Ну, добре, це логічно. Росіяни будуть затягувати час, тому що це в їхніх інтересах. Але якраз в інтересах американської адміністрації президентської не затягувати час, тому що це показує неспроможність Дональда Трампа домовитися про що-небудь. Він зустрівся з українською делегацією, точніше, американська зустрілася з українською, домовилися, вдарили по руках. Росіяни починають затягувати час. Скільки часу, за вашими розрахунками, є зараз у Вашингтона для того, щоб зрозуміти, що росіяни їх обманюють, і піти на якісь, ну, радикальні дії в цьому випадку, можливо, занадто складне буде формулювання, але почати діяти по суті, а не чекати, поки росіяни погодяться. Скільки часу в запасі є у Вашингтона?
Важко говорити в таких. В принципі, звичайно, спочатку було про 100 днів сказано американським президентом. І давайте згадаємо, що Дональд Трамп достатньо легко змінює свої часові рамки, коли починає говорити про українську ситуацію. У нас було 24 години, в нас було там 100 днів, в нас ще щось було, але, звичайно, всі розуміють, що він хотів би як можна швидше показати хоч якийсь результат. Але чи готовий він, якщо перемовини таки йдуть, затягувати цей процес? Теж, можливо, так готовий, бо йому є що продати власній аудиторії. Він каже, оце ми ж вже домовилися про наступний етап переговорів. Просто вони такі складні, вони йдуть, і от якби що маємо, то маємо на місцях. І завжди можна зробити винуватим у цій ситуації або українців, або росіян, але, звичайно, що тут немає вини безпосередньо американського президента. Ми знаємо, що саме російська сторона хотіла би чогось досягти до 9 травня для того, щоб приїхав американський президент на 9 травня все ж таки в Москву.
Для Трампа ще одна дата може бути – це Пасха, яка в нас в другій половині квітня. Чому? Бо свого часу якраз за допомогою американського посередництва було узгоджено по Ірландії після довгого конфлікту мир, і воно навіть так називається Good Friday Agreement, тобто Страсної п'ятниці. Тому декілька разів от я чула вже від представників Сполучених Штатів, коли вони зверталися до цієї аналогії. Ну, тому вважайте, що ще місяць є, в рамках якого хотілося б їм тоді чогось досягти.
Ну, от ви вжили слово посередництво. Справді, Дональд Трамп хотів би стати посередником у цих переговорах, і він так це і аргументував, що ми виходимо з команди України, і ми будемо ніби судді між командами. Але те, що ми бачимо зараз, вчорашні перемовини, тепер домовились про 23 число. Так зі сторони виглядає, що тепер Дональд Трамп веде перемовини від імені України. Хіба ні?
Ні. Бо ми це бачимо, скажімо так, в теорії посередництва є три класичних типи посередників. І Україна пережила всі ці три. Фасилітатори – це як Саудівська Аравія, яка зараз дає нам просто свою якби територію, створює умови. Формулятори – це те, що ми мали свого часу з французами і німцями в Мінському процесі, коли вони пропонували конкретні пункти, як Росія і Україна може домовитися. І третій – це маніпулятори. А це дуже рідко застосовується, але якраз Сполучені Штати свого часу так досягли єгипетсько-ізраїльську угоду в 70-х і зараз пробують по Україні і Росії. Коли вони не просто пропонують щось, а вони починають тиснути на обидві сторони, але давати і пряники, і батоги, але щоб примусити їх до миру будь-якими засобами, окрім військових. Тому ми будемо бачити, що в певний момент вони більше тиснуть на Україну, в певний момент вони більше, можливо, будуть тиснути на Російську Федерацію, чи щонайменш погрожувати там санкціями, чи ще чимось. Але те, що зараз вони перестали бути гравцем саме в українській команді, на жаль, це ми вже можемо дійсно фіксувати.
Ну добре, але як це тоді виглядає? Вони ведуть перемовини, Сполучені Штати і Росія ведуть перемовини про те, що буде з Україною без самої України і без Європейського Союзу, який теж має бути обов'язковим учасником таких перемовин. Тобто вони можуть домовитися до чого завгодно, але якщо ні Україна, ні ЄС не імплементує ці домовленості і не погодиться їх виконувати, то це таки, ну, поговорили собі та й розійшлися.
Ну, з одного боку так, але з іншого боку американці представляють так, що все ж таки спочатку вони були в Джеді, де проговорили з українською делегацією всі умови цієї угоди, якби на що Україна готова піти, плюс спеціальні представники в Київ і в Москву, Віткофф і Келлог, які теж приносять це свого роду shuttle diplomacy, човникова дипломатія, яка, знову ж таки, термін з'явився саме завдяки Сполученим Штатам на Близькому Сході, відомий Генрі Кісінджер, який мотався між двома столицями, Каїром і Тель-Авівом, і збирав їх думки до того, як посадив їх за один стіл переговорів.
Тому в американську логіку і інструментарій посередництва це дуже чітко вкладається. Поговорили з українцями, тепер говорять з росіянами в намаганні в певний момент узгодити позиції хоча б по перемир'ю.
Пані Ганно, ви згадали, що ви зараз в Нью-Делі, де зібралися з колегами з усього світу. А як взагалі в Індії слідкують за подіями, за цими перемовинами Трамп, Путін, ситуація в Україні? Чи в них відійшло це на задній інформаційний план?
Навпаки, це знову повернулося на інформаційний план. Вчора після виступу міністра закордонних справ Сибіги йому просто не дали вийти з зали. Всі журналісти були одночасно, всі задавали питання, чого очікувати. Тому інтерес дуже високий. Більше того, ми, окрім самого заходу, ще зустрічаємося з різноманітними аналітичними центрами тут і порівнюємо їх думки от з груднем 23-го року, коли ми були попередній раз, а вони дуже змінилися. Перестали вірити вже Російській Федерації. Всі говорять про мир. Індія дуже багато говорить про мир. А вони навіть говорять про можливість індійських миротворців в Україні. Їм це теж дуже цікаво. Говорять про участь свою в реконструкції, тобто вони якби налаштовують себе на те, що можливий мир завдяки Трампу. Але питання до американських делегацій завжди дуже такі чіткі, з намаганням розуміти, а де ви тепер, чий ви союзник, яка ваша позиція, що для вас є більш важливим. Тому я думаю, що навпаки останні 2 тижні для глобального півдня стали таким сигналом, що знову треба звернути увагу на те, що відбувається в нас.
І підсумовуючи, у нас залишається буквально півтори хвилини. Чи правильно я розумію, що тепер очікування 23 числа, коли будуть чергові перемовини між Сполученими Штатами і російською делегацією на Близькому Сході, це теж не критична дата, тобто не можна сказати, що отам і все вирішиться або почнеться конкретний мирний перемовний процес. Тобто це ще один невеликий крок до чогось більшого, так?
Ну, щонайменше, можливо, я занадто професійно цинічна після стількох років дослідження всяких конфліктів по всьому світу, але так, я не роблю великих надій на 23-те. Більше того, ми знаємо, що паралельно Україна буде відправляти технічну делегацію, обговорювати там, що є енергетика, куди не бити. Але Російська Федерація просто, на жаль, зробила нас такими цинічними. Ми пам'ятаємо, скільки разів переривалося перемир'я з 2014 року. А для мене, як людини з Одеси, зернова угода була теж класичним прикладом останніх 3 років, коли менше ніж за 24 години після підписання угоди зернової в Стамбулі Одеський порт був атакований російськими ракетами. Тому і тут пробують домовлятися, це дуже добре, це потрібно робити. Але чи буде це от прямо конкретне вже рішення, боюся, що ні.
Дякую дуже, пані Ганно, що знайшли можливість поділитися своїми думками з цього приводу. Це була Ганна Шелест з Нью-Делі, директорка програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма».